Чи їсть Jeep Cherokee 2,4 двигун мастило? От і прийшов час вияснити. Значить, дивіться, від заміни мастила я проїхав 5964 кілометри. В общем, можна сказати, 5900 або майже 6000. Ну, десь 60 кілометрів назад я долив 1 літру масла. Тобто, коли щуп був при заміні масла на повну, зараз він опустився до половини, ой, ну, тобто до мінімуму. Тобто літра на 6 тисяч. Мастило, коли я використовую автомобіль по місту, в основному він ці всі 6 тисяч проїхав по місту, треба міняти раз в 8 тисяч кілометрів. Якщо автомобіль експлуатується так, місто траса, то раз в 10 тисяч кілометрів. Тобто до заміни мастила залишилось 2 тисячі. Тобто літра від заміни до заміни, ну, наче не дуже багато. Я думаю, з цим можна жити.